Привіт! Сьогодні розпаковка з Єви. Купила отакий L'Oréal Paris S P F плюс п'ятдесят від темних п'ятин, суперфлюїд, легкий для шкіри. Без акції він коштує сімсот сімдесят гривень, з акції п'ятсот п'ятдесят. От такий ополіскувач для ротової порожнини по акції за п'ятдесят гривень. От такий L C F, це у нас туш для нижніх, цей олівець L C F такого кольору, чорного, з блискітками для повік. Помада у нас L C F теж, вона матова і вона стійка. Це теж для повік, от такого кольору, з блискітками теж золотистий, за вісімдесят гривень, а помада за сімдесят. Зуби, зубна нитка за тридцять п'ять гривень, тут їх декілька штучок. Та мені на подаруночок дали такий брелочок.